Доброзичливим темпераментом та м'яким золотавим хутром. <laughs> Золотисті ретривери також. Ми ящірки. Джей намалювала себе. <clears throat> Також відомі тим, що дуже ласкаві. О, тому вони ладнають з дітьми.
Виглядаєш засмученим, старший брате Н. Як щодо разом відвідати урочистість? Ковток.
Ой, не певен, що нас запрошували, малечо. А ми й самі розважимося.
Лізти. Складу ніжки, втомилась трішки. Я небажана Н.
Ах, слухай, ти ж знаєш батьків Теси.
У підвал, негайно, не ігноруй мене.
Ай, тільки не цей погляд.
Смішок, я такий не слух. Дуже кортить на свято.
Ах, я спитаю Тесу, добре? Якщо ні, кіноніч.
Сором'язливість. Плинть, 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 плинть.
Вілла в західному стилі? Хто тебе програмував, дикуни?
Скоро прийдуть люди, а я до цього тільки з роботами базікала. Швидко, вдай шляхетного жеребця. Так тримати, дівча. Е, усе добре, Джей. Ен!
Привіт, Тесо.
Коли ти, трясця, помиратимеш, промов уголос Dark X Wolf сімнадцять.
А у кого ти вирішив привез? Ти.
Джей знову випадково забула звільнити мене з підвалу.
І все ж ти прийшла.
Ти роздратована.
Ви її зачиняєте?
А, Ен.
О, Тесо Джеймс Еліот. Ми не потерпимо твоїх іграшок зі смітника.
Так, матусю. Пробач мені.
О, господи, я просила, щоб цього тут не було. Навіть простих наказів не можу виконати.
Ні, будь ласка, я...
В болото! Наша бібліотека не смітник для твоїх зламаних роботів. Не провокуй мене.
Вони не зламані. Нас більше не викинеш.
Невже це маленьке бісеня?
А це я її навчив і привів сюди. Я, я просто чхав на накази і віло у вас кепське. Ні! А! Не треба! Не треба! Ловіть, дурбелики! Ау! Ау! Рональд, ми ж друзяки! Дарк Ікс Вулф сімнадцять?
Я Ніку вісім придумала. Відвали.
Джей, чудо техніки, може, допоможеш?
Пробач, бос, політика компанії.
Сін, якщо цей маленький дворецький помре, я тебе...
М, у мене є бекапи.
Ти не кривдитимеш своїх улюбленців, а я не скривджу тебе. Тож краще не з'являйся на святкуванні. Щось ти збрідла.
Отже, це спогади. А майбутній я помер на ночівлі?
Це не ночівля. Ти відрубився, бо якісь внутрішні програми стерли цілий шмат спогадів.
А, а, а ти, ти тут до чого? Ау!
Я допомагаю няшному, е, дивному, дивному дворецькому. Ми з'ясуємо, що тут трапилось, відновимо файли пам'яті та врятуємо тебе від цифрової лоботомії. В бібліотеку! Вйо!
Згода. Ти трохи схожа на лихого відьмопривида. Ау!
Я і є відьмопривид. Височезний. <laughs> Тату! Пішов з моєї кімнати! Я тут взагалі-то хакерством займаюсь.
Гаразд, гаразд. Просто ти з друзями ніколи не влаштовувала.
Це не ночівля! Пробач. На чому ми... Так, Ен, ми можемо піти будь-коли, але ти втратиш усі ці спогади назавжди.
Так, забираємось. Ау! А це настільки важливо.
Для тебе. Ну, і трохи для мене.
А, але чому? Хто ти така?
Ми просто тусуємось. Замовкни. Відчиняй люк. Ключ.
Ах, він у Джей.
Вона жадає оплачуваних відгулів заради профспілкових перемовин.
Це безпідставне звільнення!
Як ми, по-твоєму, вб'ємо робо-дитину, Джей? Ех.
Може, оцим?
Може, оцим?
Нам потрібен ключ. Ця птаха з майбутнього.
Я тебе вб'ю. <laughs>
Сін тут усіх пошматує.
Хто? Наша Сін? Та ні, маячня.
Розберіться з підвалом. Химерна коматозниця моя.
Не химерна, а мила.
Що фраш, аби вас гру покрупним тягав?
Чому ти так розмовляєш?
Раптовий скрімер.
Ікс сімнадцять!
Ха, оце я хацкер. А від Джей нуль користі. Оце новина.
А з Ві все добре, ну, в майбутньому.
На жаль. Так, погляньмо, через що та жовта бри... Оу. Це доволі хардкорна передісторія.
А, щось мені не дуже добре, якщо чесно. <laughs> Усе пройшло.
Добре, звалюємо звідси.
Люба, ти запрошувала Дол на...
Друже, привіт. Усе гаразд?
Краще, ніж будь-коли, друже. Ну, ми видалимо твої спогади і ще раз.
Вітаю всіх! Еліоти відомі багато чим. Вишуканість, завзятість, те, що ми живі.
Як вчасно, смішок.
Усі розійшлися! Зараз буде скоєне вбивство.
О!
О, ця сукня!
Негайно візьміть зброю менш зухвалу, панянко.
О!
О!
Тесо, ми ж домовились, тобі не варто. Тобі не варто. Тобі не варто було це бачити. Твою ж. Нумо, обчислювач надматерії, опануй себе. Роздратованість. Розумовий заряд О, Ві. Будь люб'язна допомогти.
Ты понятия не имеешь, зачем эта штука.
Не варто віддавати, якщо ти так його хочеш.
Какая ж дребезгова.
Це єдина можливість зрозуміти, що зі мною. Просто облиш нас.
Хм. Ты воспитал хорошую дочь, пан Дверенко.
Ха, незважаючи на мої старання.
Боже, як скажешь.
Підійми, просто підійми, підійми. Погляд повний люті.
Ого, Сін, для надприродної е, істоти.
Обчислювач надматерії. Безодня, експоненціальний кінець.
Заціни. Я поряд.
Зо... Ло... Тисті ретривери.
Дуже ласкаві.
Мило, нуль, гидко, один. Нумо, відформатуємо вашу О С. Бувай, друже. Видалити. Що відбувається зі мною?
Ох, вибачте, там батько зі своїм стрім.
Упс. <laughs> Е,
Усі?
Ти мене, бляха, задеанонив.
Дякую.
Ти мерзотниця! Геть з моєї голови!
Вот ваш ключ. Но есть умова. Я с вами.
Просто перевірка. Потупцяли.
Перекладено.